Всім привіт, друзі! Знімлю зараз вам фотоелектронний помножувач. Ось такий новесенький у мене з паспортом. Зараз покажу і паспорт, кожну сторінку, і його. Ось так був запакований, ось така гумка. Знімаю її. От паспорт. І от він. Його назва ФЕУ сімдесят чотири А. Дивіться, який гарний. Прозорий, видно все всередині, що як. Всередині такий насичено червоний колір, бачите, це означає, що він не розгерметизований. От, бачите, який колір червоний. Цілий, супер, все. Ось так виглядає всередині. Серійний номер ось тут написаний дев'ятнадцять ніби. От дев'ятнадцять. Без спалаху. Так, і паспорт покажу. Кожну сторінку. Зараз в гуглі так важко знайти паспорт до фотоелектронних помножувачів, що просто капець. От, прошу. Це паспорт, перша сторінка, все видно вам. І друга сторінка. Ось такий паспорт.
Ну, все, зняв, показав, бачили. От навіть видно всередині всі каскади, все-все-все класний. Ну все, всім до нових зустрічей.